Зібро суспільство збентежено. Характерник теж розочарований. Дуже. Павле Миколайовичу, Павле Миколайовичу Зібров, дорогенький, ну що ж це таке трапилось? Ми як побачили всім вашим фан-клубом, зіброфани всі ваші, ну це що ви, ну, витворили, ну це ж неподобство. Таку шляпу замочили, ну. Ми ж, он, бачите, я почав теж. Хлопці вуси повідпускали вже. Дружину попросив вуси відпустити теж. Збираємось вашим фан-клубом. Кожну середу і суботу ми збираємось, співаємо. Вже ось проводили збори нещодавно, ось фотографія, будь ласка. Вже зібралися організацію робити, знаєте, ото як раніше октябрята були, зібренята. Хотіли поселення зробити. Тут вже з владою домовились, нам виділили ділянку Зібротаун, <clears throat> щоб там зробити. Зіброфани діють, а ви такі п'янки мочите. Ну що це таке?
Rozetka знижки на ноутбуки, зарядні станції, планшети, пральні машини, пилососи, навушники, кавомашини і мультипечі.
Що це за оце таке? Ля-ля-ля. Я розумію, що там гроші треба, що вуси, догляд за вусами багато коштів витребує. Але ж, ну, не настільки вже. Чи може, ну, ви якось маякніть, пішліть нам сигнал тими вусами. Може, розетка ця вас взяла в эти, кредитну кабалу і деспотірує тепер над вами, там заставляє зніматись. Ну, ви маячте, якщо треба, ми поможемо. Не мочіть такого більше.